Всім привіт, друзі! Сьогодні я зайшов в гру Skyblock. Це, як я зрозумів, нова гра, доволі залайкана. І тут мені дозволяють вибрати пета. Ми, звісно, виберемо коалу, того що вона дає найбільше іксів. Так, вдягаємо її. І тепер підбираємо двісті п'ятдесят монет. Мені ще тисячу дали просто так. Ну, за перший день. Чого тут зразу потемніло? Давайте прокачуватись. Так, купуємо. Мені більше не вистачає. Побігли назад на острів. До речі, дві летить кудись там. Ота, ота кабінка летить. Давайте ще один дропер купуємо. <clears throat> Тут в когось сім тисяч цих. Ой-ой-ой. Хтось дуже жорсткий. Мені пропонують задонатити, але я не хочу. Давайте купуємо ще один третій дропер і апгрейдер. Тепер я за одну цю скриньку сорок п'ять, а тут є які по сто двадцять. Дивно якось воно працює. шістдесят вісім, сто тринадцять, сто двадцять. Побігли. Зараз заберемо. Ого, вже дві тисячі назбиралося. Непогано, давайте ще один апгрейдер купимо. Так. О, тут з'явилось, що можна купувати. Оп, там ще один острів купив. Е, так. Флор. А, на стіни мені не вистачає. Нагадаю про розіграш, е- який відбудеться на п'ятдесят підписників в Toilet Tower Defense. Я дарую безкоштовно два Барбаріона. Все, що треба зробити, просто е- дочекатися п'ятдесяти підписників і написати в коментарі свій ай ді, саме ай ді-нік. І я вам з радістю, просто по ай ді-ніку саме скидаються ці е, Скидається юніти. Я вам з радістю скину двох барбаріонів. Я рандомним шляхом виберу, е, кому саме я скину, ну і скину. <laughs> Все буде просто. На халяву просто ні за що. Треба п'ятдесят підписників, а від вас це то, теж залежить. А саме тим, що ви можете поширити своїм друзям це відео, а друзі поширять своїм друзям. І так це відео пошириться. Тоді ми наберемо е, кількість підписників ту, і ми зможемо, і ви зможете отримати двох барбаріонів. До речі, в мене якісь тут лайки з'явились. Чекай. Ну, добре. Так, треба ще забрати трошки грошей. Я хочу оце за п'ять тисяч купити. Dog House. Чекай. І що ти мені? Май. Він мене полюбив на шістдесят. І що він буде мені робити? А що ти мені зробиш? Чуєш? А, це за лайк. А що тут феї? Чекай, мені щось в петах з'явилось. Нічого. А що ти мені даєш? О, у мене вже тут дев'ять тисяч. Підбираємо. Купуємо це, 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 лампу. Е... О, телевізор щас купимо. Все, закінчуємо відео. Я купую собі телевізор і буду дивитися його. п'ять робоксів, два walk speed. Два рази швидше я буду бігати. Так, а що? Чекай. О, я включив телевізор. Там тільки одна передача, здається. На що мені це світиться? Знову потемніло. Побігли туди, мені показує там. Я можу дропер купити. чотири тисячі. Далі за одинадцять дропер.
Так. У мене є дев'ять, десять, одинадцять. Мені не вистачає. Е... Мені не вистачало п'ятдесят два. <laughs> п'ятдесят два. п'ятдесят два. О, п'ятдесят п'ять тисяч! Ви, ви там не здуріли. п'ятдесят п'ять тисяч, звідки мені вам взяти? А дванадцять я маю. Зараз куплю собі апгрейдер ще один. До речі, тут дуже швидко фармляться гроші. Так. О. І тепер дропи дуже дорогі. Ну, я побіжу зараз. Куплю собі там. А що я купив? Чек... А, я думав, що я нічого не купив. Я можу десять. Я можу двадцять п'ять мільйонів за шістсот робоксів купити. Не дуже вигідно. І тут ще rebirth. Ребітки можна купувати за робокси. А, ось rebirth можна, коли ти всі відсотки набрав. сто відсотків, тоді ти можеш зробити rebirth. Ого, у мене грошей. Зараз все, ми все потратили. А, ще можемо це купити. Все, грошей нема. Знов є. От би тут була, типу, якась е, ну, штука, яка мені сама пі-, ну, десь тут стояла ще одна штука, того що, ну, я не хочу туди-сюди бігати. Воно дуже багато часу займає. А сюди можна оббігати? Можна. Можливо, це і є швидший варіант. Мені ще трошки не вистачає. десять тисяч за лампу. Клас. Ні, ну в цілому такі і є ціни. одинадцять білі... Ой, мільярдів. Капець. Звідки він стільки взяв? Він схож... А, ні, він потратив тільки що. В нього... А, яєць. А звідки брати яйця? Це за робокси. Пасіс. А тут більше нічого і нема. Чекай, points. Але ж, а де тут?
Мабуть, пізніше відкриється, що можна буде купувати. Е, яйця собі. Знову щось free світиться. І що тут free? Тут же ж нічого безкоштовного немає. Немає. п'ятсот мільйонів можна купити. тридцять п'ять тисяч за двадцять чотири робукса. Так, давайте я піду куплю. Що я тут вожуть? Щас куплю собі дропер шостий. Ось о, оце я розумію. Але тут дорого далі все. Зараз підберу грошеняточок. двадцять дві тисячі у мене. Так, лампу купуємо. Е... Ага, то воно там. Ну, треба трошки А Ф К постоять. тридцять дев'ять сімсот. тридцять одна. Скільки у мене? тридцять одна дев'ятсот. тридцять дев'ять шістсот сімдесят чотири. сорок три. До речі, воно то... А, бо в мене ж цей буст, я зрозумів, чого воно більше дає. Чекай, дев'ятсот... тисяча триста п'ятдесят, я зрозумів, чого я так багато заробляю. Мені треба купити оцей за п'ятдесят п'ять тисяч. Скільки там уже? Майже двадцять тисяч. двадцять тисяч. У мене за пару секунд заробляється по тисячі десь. Ну, у мене там же ж по сто котиться, по сто, по сто. Багато дуже по сто і отут по тисячі. У мене вже майже є всі гроші. Тим більше мій буст. Ще трошечки. Мені ще десять тисяч. Але в мене є буст, того мені ще менше. Все. У мене є потрібна сума. Зараз поставимо дропер. Оп. Далі сімдесят п'ять тисяч апгрейдер. Тепер в мене по дві тисячі за секунду приблизно фармиться. Стіна двадцять тисяч. Нехило так. Дуже багато хочете. <laughs> А там за вісім тисяч ціна. В чому прикол? сто п'ятнадцять! А то чекай.
У мене вже п'ятдесят одна тисяча. <coughs> Як ви можете, <coughs> як ви можете зрозуміти, я трошки захворів, тому іноді говорю так собі. Давайте мене підтримаємо лайком і підпискою, щоб я, я перехворів швидко. Давайте оце купимо. А чого такі ті полетіли? Чого така радість? Що я такого зробив? Так, купуємо ще це світло. Це купуємо, це купуємо. Ого. Вже багато чого купив. У мене тут уже тридцять дві тисячі назбиралось. І нарешті день. Чого тут так швидко настає ніч і день? Я б хо... Хоча навіть, да, мені ніч здається довшою, ніж день. Напишіть в коментарі, як вам здається. О, дивіться, я тут кімнатку зай... А, ні. А, ні, то туалет уже. Так. Двері. одинадцять тисяч, там п'ятдесят і п'ятнадцять. Багато. Багато. Давайте п'ятдесят тисяч. Може, почекаємо і купимо ще один дропер? Давайте. Давайте почекаємо пару хвилин. Мені ще цікаво подивитися, це що? Як... Ось, схоже, де. Ось, схоже, де. О, дивіться, це легке. А, тут ще зомбі мені будуть заважати. Ну, це легко все одно. І зникають же ж за мною. Ну, і що це? І на що я сюди заліз? Мені цікаво. Що мені зомбі треба, типу, битися? А, ну да. Чекай. Чекайте. А, мені треба розблокувати. Ну, побігли тоді звідси. Тут яйця є? Я прийшов сюди з одним питанням. Так, це донат. Туди можна залізти. Ну, добре, побігли назад на мою базу. І зберемо. Ого, у мене вже тут нафармилось. Хоча я тільки там на пару хвилин відійшов. Оп! Оце вже я розумію, зараз прибуток піде. Зараз поки збігаю все переапгрейджу, то там вже будуть мільйони. Ну, не мільйони, але там тисячі якісь там будуть.
Ого, це джакузі? О, клас, кайф. От би в мене в реальному житті було таке джакузі. Тип я радувався більше. <laughs> Так, ще туалет зараз відкриємо. Я думаю, там двісті тисяч. Ні, тільки сто тисяч. Ну, теж непогано. Зараз там купимо трошки м, туалета. До речі, я можу закривати двері наскільки. Чекай, чекай. А я можу їх закрити? Хм. Мені здається, що я можу. Так, треба ще ку- взяти грошей трошки. І побігти назад. О, дивіться, яка лоша, я її не помітив. Ой. А можна стіну? Ні, конечно, красиво все, но. Ні. Прям все дуже гарно. Але ж. Ну вам нормально? Скібіді туалет. Чекайте, я хочу скібіді туалета купити. <laughs> Я хочу скібіді туалета купити. Побігли, побігли. Шкібіді топ, топ. Yes, yes, yes. Давай, давай. Я хочу скібіді туалета. М, Це обычный туалет. Може, він мене з'їсть? Ні. Ех, я думав, що це скібіді туалет. Обманули. Обманули. Так. Що там я ще можу купити? Це ще дуже дорого для мене. У мене тут вже непогане таке житло. Особливо тут перестроївся оцей е- плакат. Поставте лайки. Ні, ну в цілому там правильно пишеться, тільки треба ставити не на гру цю лайки, а на, а ставити лайки на мені. Мені треба ставити лайки. В цілому тут все правильно. Майже все правильно. Але тут е, там секретним шрифтом написано, які тільки мої підписники можуть прочитати, поставте лайк Gatoriku. Це тільки мої підписники знають, того підписуйтесь, щоб читати теж цей шрифт. Ого, у мене цілий кіт тут плаває. А з вами все нормально? Ви как будто подохли. <laughs> О, ось pet. А, це за Robux. А ти мені що можеш сказати? Нащо? Нащо ти мене любиш? Я... Ну, він типа, нащо ти ці сердечки? О, пуф. А, це спортзал. О, це класно. Так. М. На цьому ми будемо завершувати. Якщо ви хочете, щоб я повернувся сюди знову, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб читати оцей секретний шрифт. І на цьому ми завершуємо. Всім па-па!